Друзі, всім привіт! Мене звати Igor Porokh, ви на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо п'ять помилок, які знищують депозити в крипті. На крипторинку перемагає не швидкість, а витривалість. Більшість новачків втрачає перші гроші протягом трьох місяців. І справа не в ринку, справа в їхніх діях. П'ять ключових прорахунків, тисячі зруйнованих портфелів, мільйони втрачених коштів. Саме це відокремлює випадкових людей від серйозних інвесторів. І зараз ми детально пройдемося по кожному з цих прорахунків, щоб ти не повторював їх у своїй історії. Перша помилка – все в один альткоін. Перша пастка – віра в монету Месію. SHIB зробила мільйонерів. Пепе – це мій шанс. Цей токен точно полетить. І ось ти заходиш all-in. Кожен долар, кожна гривня, увесь твій шанс на свободу в одній монеті. Розглянемо реальну історію. Хлопець із Reddit інвестував вісімдесят тисяч доларів у монету Luna за тиждень до обвалу. Через сорок вісім годин у нього залишилось двісті доларів. Ринок не знає жалю. Те, що сьогодні дає плюс тисячу відсотків, завтра може перетворитися на нуль. Базовий орієнтир для новачка. п'ятдесят відсотків це біткоін та етеріум, твій фундамент. тридцять відсотків перевірені топ двадцять проекти. п'ятнадцять відсотків середньокапові альткоїни. п'ять відсотків твій лотерейний квиток. Це не порада, це закон джунглів крипторинку. Друга помилка – це купівля на піку через FOMO. FOMO – це Fear of Missing Out. Страх пропустити можливість. Це не просто емоція, це вбивця капіталу номер один. Ти бачиш, біткоін виріс на плюс двадцять відсотків за день. Твій друг хвалиться прибутком, усі кричать, це тільки початок. І тоді щось ламається в тобі, ти забуваєш про стратегію, про аналіз, про здоровий глузд, ти просто клікаєш «купити». А що відбувається насправді? Коли всі кричать «купуй», розумні вже продають. Ти входиш на самому піку через годину мінус п'ятнадцять відсотків, через день мінус тридцять відсотків. Правило виживання. Якщо тобі страшно пропустити, ти вже пропустив. Крипта винагороджує холодних і терплячих, а не панікуючих і жадібних. Спокій – це твоя конкурентна перевага. Чекай корекції, завжди є наступний шанс.
Завжди. Третя помилка – це продаж у паніці на дні. Ринок падає, твій портфель горить. Мінус десять, мінус двадцять, мінус сорок відсотків. Телеграм вибухає панікою. Біткоін мертвий, тікайте, поки не пізно, я все втратив. І ось він, критичний момент. Твій палець зависає над кнопкою Sell, руки тремтять, а в голові одна думка – продавай негайно. І ти продаєш. Продаєш у мінус на самому дні. А що роблять професіонали в цей момент? Вони не панікують, вони купують частинами. Реальна статистика. Під час обвалу дві тисячі двадцять другого року, коли ринок був у паніці, найбільші інвестори скуповували біткоін по шістнадцять тисяч доларів. Сьогодні він коштує понад сто тисяч доларів. Тепер ти бачиш різницю. Суть не в падінні, суть у твоїй реакції. Новачки втрачають гроші не тому, що ринок падає, вони втрачають, бо продають на дні. Коли все червоне, це не кінець, це просто розпродаж. Правило виживання. Якщо ти не здатний пережити мінус п'ятдесят відсотків, ти не зможеш отримати плюс п'ятсот відсотків. Просадки – це як іспит, і ринок винагороджує тих, хто не тікає у страху, а мислить сценаріями, а не емоціями. Запитай себе одне, чи змінився фундамент проекту? Якщо ні, це лише шум. Тримай свої позиції. Помилка номер чотири – це відсутність стоп-лосів. Ти виграв плюс п'ятнадцять відсотків за день. Закриваєш ноутбук, задоволений собою. Завтра продам, зараз високо, почекаю ще трохи. Лягаєш спати переможцем, але ринок не спить. Поки ти відпочиваєш, десь виходить новина. Десь кит продає мільйони, десь біржа зависає або падає. Ти прокидаєшся і твої плюс п'ятнадцять вже мінус сорок п'ять відсотків. Реальна історія: трейдер заснув із прибутком плюс п'ять тисяч доларів, прокинувся з боргом мінус дванадцять тисяч доларів. Його маржинальну позицію ліквідувала біржа, бо не було стоп-лоса. Що таке стоп-лос? Це твоя страховка, твій кордон, твоя дисципліна. Ти говориш ринку, якщо ціна впаде до цього рівня, я виходжу автоматично. Без стоп-лоса ринок забирає стільки, скільки захоче. Зі стоп-лосом ринок забирає лише те, що ти дозволив. Правила виживання. Маленькі втрати не поразка. Це вартість твого захисту. Краще втратити п'ять відсотків за планом, ніж п'ятдесят відсотків у паніці. Стоп-лос – це не боягузтво, це контроль. І в крипті виживає не найсміливіший, а той, хто контролює свої ризики.
Помилка номер п'ять – це довіра експертам у Telegram. Наша команда заробила п'ятсот відсотків цього місяця. віп-сигнали лише дев'яносто дев'ять доларів. Гарантований прибуток або повернення коштів. Закритий канал для обраних. Інсайдерська інформація від трейдерів з Wall Street. Звучить дуже переконливо. Але це все пастка. Як працює схема? Перший крок – тобі показують фейкові скрини прибутків. Photoshop легко створює ідеальний результат. На другому кроці дається кілька безкоштовних сигналів. Один-два випадково спрацюють у тебе, створюють довіру. На третьому кроці пропонують перейти у віп-канал. Тут і починається справжня маніпуляція. На четвертому кроці ти платиш, отримаєш або банальні поради, або взагалі нічого. П'ятий крок – канал зникає. Грошей немає, людей немає, відповідальності також немає. Реальна статистика. За даними еф бе ер, у дві тисячі двадцять третьому році жертви криптошахрайства втратили понад п'ять цілих шість десятих мільярдів доларів. Більшість випадків – фальшиві сигнальні канали та псевдоінвестиційні поради. Червоні прапорці. Обіцяють конкретний гарантований прибуток, показують красиві скріни без пояснення логіки. Будь-які гарантії в крипті гарантій не існує. Вони створюють тиск, останні місця тільки сьогодні. Просять гроші заздалегідь до будь-якого результату. В той час справжні експерти не обіцяють ікс сто за тиждень. Вони показують процес, а не лише результат. Даючи знання, навчають мислити, а не копіювати. Не бояться говорити про власні помилки. Запам'ятай найважливіше: якщо хтось обіцяє швидке збагачення, він хоче швидко збагатитись на тобі. Твої гроші – це твоя відповідальність і твої рішення. Ніхто не подбає про твій капітал краще за тебе самого. П'ять помилок, тисячі втрачених акаунтів і одна правда. Крипта – це не казино, де випадковість визначає переможців. Це середовище, де виживають ті, хто мислить структурно і діє системно. Ринок забирає гроші у тих, хто реагує емоційно, і передає тим, хто працює стратегічно. У чому різниця між збитками та прибутком? Не в удачі, не у вродженому таланті та не у знайомствах. Це все у знаннях. Знання – це не просто сила, це твій перший крок до перемоги.
Це твій захист, твоя броня в світі крипти. Щоб усе, про що ми сьогодні проговорили, не загубилося, я підготував для тебе файл п'ять помилок, що зливають депозит. У ньому зібрані всі основні тези цього відео у вигляді короткого структурованого чек-листа, який завжди можна тримати під рукою. Посилання під цим відео. І пам'ятай, системний підхід зберігає гроші значно краще, ніж емоційні рішення. Обов'язково підписуйся на мій YouTube канал, натискай вподобайку, натискай дзвіночок для того, щоб бути в курсі наступних відео. До нових зустрічей!